Друзі, всіх-всіх вітаю зі стартом нового весняного каталогу. І саме цей новий каталог буде аж весь березень місяць. До 29 березня буде діяти каталог, і в ньому нас очікує як мінімум 5 приводів зробити замовлення і звернути увагу на новинки, на фокусні категорії, на цікаві пропозиції. Отже, нас з вами очікує новинка тональна основа антистрес 2 Everlasting Thing. Оновлені аромати Miss Giordani Floral і Mr. Giordani Aqua. Нас очікують новинки саме в категорії догляду за волоссям і шкірою голови Duology і фокусні пропозиції, нічні креми, мультиактивні нічні креми Novage і пропозиція на нутрикомплекс для шкіри, волосся і нігтів. Отже, давайте разом гортати каталог. Ну що, дівчатка, давайте знайомитися, адже у нас з вами тональна основа антистрес The One Everlasting Thing – це наша новинка, це тональна основа, яка знімає стрес зі шкіри, з нашого обличчя, адже вона дарує шикарний фініш з легким сяйвом, можливість нашаровуватись під середнього до щільного покриття, має SPF фактор 20, захищаючи шкіру від агресивного впливу навколишнього середовища. Окремо хочу сказати, що аж 12 відтінків. І я підібрала найпопулярніші три відтінки. Це код 46909, це мармуровий. Другий код 46910, це світло-рожевий. І третій 46911, це світлий беж. Отже, обираючи тональну основу антистрес, ви будете впевнені в тому, що ваша шкіра буде завжди зволожена. Адже містить технологію Skin Response, яка допомагає шкірі зберігати вологу. І уявіть собі, якщо на вулиці дощ, то волога з природи піде до нас в шкіру. А якщо на вулиці дуже жарко, то ця технологія буде зберігати вологу нашій шкірі, і шкіра буде виглядати чудово. Друга технологія Longwear, яка допомагає довго тривати макіяжу на обличчі, триматися тональній основі антистресу, і макіяж буде шикарно виглядати на протязі цілого дня. Третя технологія – пігменти для корекції кольору, адже ця тональна основа адаптивна, і 12 відтінків можуть адаптуватися під ваш природній колір обличчя. Дуже важливо, щоб ми ще й не забували, що тут міститься ефірна олія лаванди, яка розслаблює і допомагає нам відчувати себе спокійніше. А ще хотіла би сказати, що тут міститься азіатська рослина ладанік. Вона є адаптогеном, саме вона знімає стрес з нашого обличчя. І ще одна технологія – це гелева текстура, яка допомагає рівномірно розподілятися макіяжу на обличчі. Ну і, звісно, хотіла би нагадати про те, що це підходить для будь-якого типу шкіри, включаючи чутливу, що формула не є комедогенною, але що потрясає? Неймовірна кількість технологій. Отже, обирайте наші новинки і робіть щодня свій макіяж без ознак стресу.
Давайте знайомитися з ароматами новинками. І перша – це чоловіча парфумована вода Містер Джордані Аква. До речі, хочу сказати, що тип аромату – це деревний водний. Адже уявіть собі сонце, море і деревина. Який це має бути аромат? Легкий, трохи насичений, і відкривається він соковитими нотами грейпфруту. В серці аромату яскрава герань. І топовий інгредієнт в базі – це вітівер топ. Це він надає сучасне звучання аромату. Створила цей аромат французький парфумер, майстер парфумер Еліз Бена, яка співпрацює зі Scorpio Mink і створює аромати для Девід Бекхем. Зустрічайте новинку серед жіночих ароматів парфумовану воду Міс Джордані Флорал. І якщо ви щось про себе не знаєте, то вона відкриває усі грані жіночності і відкривається соковитими нотами олії неролі. В серці аромату знаходяться білі квіти – жасмін, тубероза, а також півонія. Ну а саме в базі знаходиться дуже чуттєва квітка іланг-ілангу, наче в весняному саду. Хто створив цей аромат? Це дует двох парфумерів Олександра Карлін та Емілі Каперман, які створюють аромати для Феррарі, для Живанши і Карл Лагерфельд. А чи знаєте ви, що саме в догляді за волоссям у нас є шикарна лінійка Duologi? Duology – наука про два. І саме ця лінійка доглядає не тільки за волоссям, а й за шкірою нашої голови. Отже, зустрічайте в Duology шампунь і маску для волосся проти жовтизни. Ну, блондинки мене зрозуміють. Ці два продукти містять амінокислоти і гіалуронову кислоту. Саме вони зміцнюють наше волосся, захищають колір, а також дарують блиск і міцне зволоження. Отже, дівчатка, які фарбуються в світле волосся і хочуть мати холодний відтінок, ці два продукти саме для вас. Ну а в догляді Novage прошу вас не оминути пропозицію з нічним доглядом, адже нічні креми – це оновлення наших клітин вночі. Ми з вами спимо, а наша шкіра оновлюється. Отже, в пропозиції є легка текстура для володарів жирної або комбінованої шкіри, а також насичена текстура, якщо ви володарка сухого або нормального типу шкіри. Говорячи про нічний догляд, ми з вами маємо розуміти, що технології, які тут містяться, саме BioKeramides Pro, допомагає нашій шкірі синтезувати власні колагенові волокна і в шкірі стає менше зморшок. Технологія Advanced Night Syn допомагає нашій шкірі оновлюватися вночі і ще й працює як антиоксидант. Отже, друзі, ми з вами спимо, а наша шкіра зранку виглядає красивіше. А в категорії Велософі пропоную звернути увагу на нутрикомплекс для шкіри, волосся і нігтів. Саме з весною у нас з вами змінюється і стан наших структур, таких як шкіра, волосся, нігті, і дуже важливо їх підтримати. Обирайте нутрикомплекс для шкіри, волосся і нігтів з високим вмістом біотину, вітаміну С, заліза, селена, цинка, амінокислоти L-лізин, L-цистеїн. Саме вся ця формула дуже потужно буде впливати на стан нашої шкіри, на волосся і на наші нігті. 30 таблеток, Кожного дня і вже через місяць ви побачите шикарні результати по стану ваших білкових структур. Отже, друзі, підсумовуючи огляд нашого каталогу, я хочу вам сказати, що нас очікує неймовірна кількість цікавих пропозицій. Це яскраві нові відтінки в декоративній косметиці, це аромати, які будуть самими популярними цієї весни, це догляд за обличчям, який допомагає нам з вами просто розквітнути, це категорія велософів, яка посилює нашу імунну систему, це догляд за волоссям і тілом, це наші аксесуари. Отже, портфоліо в каталогі достатньо велике. Вам просто треба його відкрити і обрати собі фаворити. До зустрічі!